Якщо можеш собі дозволити розваги, то розважайся, а якщо не можеш, то просто візьми кредит.
Так, бо ми живемо лише один раз, правда? Але є питання, якщо ми живемо лише один раз, то чому ми так активно інвестуємо у свої борги і так мало у своє майбутнє?
Привіт! Це «Вільний та багатий» канал про гроші, свободу та здоровий глузд у світі інвестицій.
І сьогодні ми поговоримо про кредити, ті самі кредити на айфони, нові кросівки, відпочинок, яких ти не можеш собі зараз дозволити, але дуже хочеш.
Поїхали!
Сьогодні взяти кредит на айфон, на весілля, на відпустку не просто дуже легко, а це ще й стало нормою. Тому що ти дивишся в Інстаграм або в будь-яку соціальну мережу, і всі навколо виглядають круто. Всі подорожують, всі з новими телефонами, всі успішні. І ти починаєш думати, що зі мною не так, чому я гірший? І хочеться теж бути в темі. І тут на допомогу приходить кредит. Купи зараз, а плати потім. Можеш їхати в відпустку уже, а заплатиш потім. Зручно, правда?
Отак ми звикаємо і розважаємося прямо тут і зараз, а відповідальність, фінансову відповідальність за ці розваги ми потім відкладаємо на майбутнє. І так виходить, що ми відкладаємо не на своє майбутнє, не на свою подушку безпеку, а на подушку безпеку банки, банків ми відкладаємо ці гроші в наші борги, які потім будуть тягнути нас вниз.
Так, і відсотки, які ми сплачуємо за кредити, за відпустку, за нові кросівки, це ті самі гроші, які би могли працювати на нас. І насправді це дуже підступна штука. Наприклад, Монобанк каже, що ставка за кредитом всього два і дев'ять відсотка на місяць. Хм, фігня. Але якщо порахувати, то насправді це понад сорок відсотків річних, і це дуже багато. І це тільки проценти, без комісій. А в інших банках відсотки можуть бути до шістдесяти відсотків. І це вже грабунок.
А буває ще гірше. Інколи людина бере кредит, а потім платить лише обов'язковий платіж, а тіло кредиту саме по собі починає зростати, зростати, і вам дають все більше і більше кредит, адже ви повертаєте обов'язковий платіж. І, і тут спрацьовує compound interest або складений відсоток, але вже не в вашу сторону, а ви не інвестуєте в compound interest, а ви робите собі борг compound.
Так, і навіть якщо ви оплачуєте щомісячно і не оплачуєте комісію, то це все одно е, не краще, тому що ви навчаєте себе жити за кошти, яких у вас насправді іще немає. І якщо завтра закінчиться ваш дохід, закінчиться ваша робота або будуть якісь зміни і так далі, то ви вже не можете оплатити те, що ви купили минулий місяць, і цей місяць ви вже не зможете дозволити собі навіть близько такий же рівень життя.
Так, а якщо, а якщо хтось скаже, що він бере кредит для того, щоб сформувати свою кредитну історію, і потім йому, щоб дали там кредит на щось велике, наприклад, на будинок, чи на квартиру, чи на автомобіль, Але знаєте, є один аргумент. Знаєте, кому банки ще платять, можуть дозволити заплатити хороший кредит? Це це людям, у яких є гроші. Якщо ви будете відкладати свої гроші на брокерський рахунок, і у вас там збирається досить велика сума, то ви можете, деякі брокери це дозволяють, Interactive Broker також, ви можете використати ці гроші для того, щоб взяти кредит. Це буде як завдаток, і ви можете тоді купити собі ті самі речі, які, які сподівалися купити на хорошу кредитну історію.
Так, і навіть якщо там плануєте через якийсь час величезну покупку або просто робите свою кредитну історію, щоб вона була, то а, воно насправді теж не, воно не дуже виправдано, тому що а, враховуючи попередні аргументи, є ще один аргумент, що ви дуже легко можете випадково зробити собі антирекламу і зробити так, щоб банки вам ніколи не дали кредити, тому що вам достатньо декілька разів їх просрочити, і ваша кредитна історія вже стає трошки гіршою. Парадокс життя в кредит в тому, що ви витрачаєте своє майбутнє, щоб купити собі ілюзію сьогодні. Часто кредити стають емоційною допомогою. Коли вам нудно, ви купляєте собі там, не знаю, нові наушники. Коли у вас поганий день, то треба себе порадувати, замовити щось на розетка. А вже всі були відпочивати на Балі, значить і мені треба, візьму кредит і поїду. Але справжня ціна тут, насправді, навіть не в тих грошах, які ви будете платити, а вона в тому, що зараз, взявши кредит, ви, ви віддали і свою свободу в розстрочку.
Так, коли ви, коли ви берете кредит, ви втрачаєте частину своєї свободи, свої, своєї гнучності, адже ви вже не зможете залишити цю роботу і піти на якусь кращу, адже ви будете боятися, в мене мінус на карті. Якщо я сьогодні не піду на роботу, а піду на співбесіду, то я вже не зможу оплатити те життя, яке я вже прожив.
Так, і багато українців беруть кредити на речі, які насправді втрачають свою цінність наступного дня. Це телефони, одяг, техніка. Якщо не вірите, спробуйте продати одяг, який ви купили сьогодні, завтра за тією ж ціною. Це неможливо. І потім просто працюють, щоб закрити ці борги. Тобто ви там хочете купити собі якусь дуже дорогу мебель у, у квартиру, <laughs> це там відсилка до, до людей, які нас дивляться, але на зараз ви не можете її собі дозволити, ви берете на них борг. І це не тільки від банку, це борги від друзів, знайомих, від родичів і так далі. Тобто це все також борги. Може, вам не треба платити за них комісію, але відносити, відносини можна дуже гарно зіпсувати, коли ти позичаєш свої гроші у друзів, щоб купити собі нові меблі. І Потім вам треба працювати, щоб закрити ці борги, і у вас вже немає накопичень, бо ви всі гроші віддаєте, щоб закрити борги. У вас немає спокою, тому що якщо раптом у вас закінчиться робота, ви не в змозі виплатити свої борги за речі, яких, якими ви вже користуєтеся, і ви не зможете їх продати за ту ціну, за яку ви купили. І українські банки, і не тільки, навчилися дуже добре продавати кредити. Легко, через додатки, за п'ять хвилин і так далі. У всіх є швидкі гроші, все, що треба зробити, просто йти і брати їх. Але мало хто читає дрібний шрифт і що стоїть за тими швидкими грошима.
Так, життя в кредит – це інвестувати в речі, в які знецінюються, замість того, щоб інвестувати в активи, які будуть рости і давати вам прибуток в майбутньому.
Це антиінвестиція.
Антиінвестиція, так.
І, і коли ти береш кредит на розваги, ти зовсім не залишаєш собі а, місця для маневру. Тому що а, справжня подушка безпеки, яку ти собі відкладаєш, дає тобі можливість сказати ні а, в роботі, яка тобі вже не подобається, або яку тобі важко робити, можливо, через стан здоров'я або ще щось. А, коли в тебе нема цієї подушки безпеки, а є борг, то ти не можеш сказати ні. А, ти, якщо в тебе кредит на відпустку, то ти не звільнишся вже з цієї компанії, в якій працюєш, тому що тобі треба цю відпустку відробити. А тепер уявіть собі альтернативу. Замість того, щоб платити банку ці гроші, ви будете щомісяця їх інвестувати. І ці гроші будуть щомісяця рости на, працювати на вас і будуть зростати, і у вас вже буде compound interest в ту сторону, в яку потрібно, і ви будете нарощувати собі не кількість боргів, а нарощувати собі кількість активів, кількість грошей, яких у вас є. Ви будете ці гроші вкладати в себе, в свою освіту, в свою подушку безпеки, в інвестування. І що це вам дасть? Це вам дасть фінансову стабільність, що насправді дуже велика розкіш і дуже неоціненна розкіш. Тому що коли ми беремо кредит, щоб купити собі відпустку, ми якось можемо то аргументувати. А коли ми не беремо кредит і сьогодні не їдемо у відпустку, тому що нам треба відкласти гроші на своє майбутнє, щоб в майбутньому можна ходити ще частіше у відпустки, ми це недооцінюємо. Тобто, коли ми купуємо собі свободу за свої гроші, то е, нібито нічого.
Так, якщо ти працюєш на п'яти роботах і, е, і купляєш собі дорогі речі, це не означає, що ти багатий. Це означає, що в тебе дуже багато роботи.
Так. І ми не говоримо, що кожен кредит – це зло, тому що є кредити, які можна використовувати як інструменти. Так само, як ніж, наприклад, ним можна порізати хліб, а можна порізати комусь життя. І тому а, так само з кредитом. Є розумні кредити, такі, це кредити а, в ті, які в результаті будуть а, приносити вам дохід. Це кредит в бізнес, який ви хочете масштабувати, це кредит в нерухомість, а, яка з часом виросте в ціні. А, але коли це кредит просто, щоб бути як усі і просто, щоб задовольнити свої якісь потреби зараз, які не можеш собі дозволити, тому що в тебе не вистачає коштів без кредиту, щоб їх собі дозволити, то цей кредит з часом просто тебе з'їсть.
Ніколи не рівняйте своє життя на життя людей в Інстаграмі, яких ви не знаєте, які ви не знаєте їхнього, їхнього бекграунду, як вони насправді живуть, а лише бачите красиве життя на фотографіях. Ви не знаєте, скільки ще треба платити за той телефон, який зробив ці фото. Ви не знаєте.
Або скільки людина відкладала перед тим, щоб мати можливість дозволити собі цей телефон, скільки інвестувала.
Ще одна парадоксальна річ з враженням когось своїм способом життя – це те, що насправді ви нікого не вражаєте своїм способом життя, тому що всі зайняті думками про себе, і мало хто думає про когось іще. А якщо ви дивитесь теж якісь фотки, ви думаєте, ви подивилися там дуже, дуже красиве життя, але далі ви думаєте про себе, ви не думаєте про ту людину. І
І знаєте, щоб, щоб вразити когось якимись такими luxury, дорогоцінними речами, то завжди є необхідність, щоб хтось був гірше, ніж ми. Тому що якщо б у всіх були, не знаю, Феррарі, то, то Феррарі би вже нікого не вражала. Тобто, якщо всі люди добре живуть, то тоді у вас немає цієї можливості вразити когось е, своїми luxury речами. Але ви можете вразити себе, подарувавши собі свободу, е, подарувавши собі спокійне е, життя, грамотне, яке буде приносити насолоду саме вам. Е, тому що ви знаєте, що вам подобається. І це не завжди в матеріальних речах. Отже, якщо у вас вже є кредити, то як вийти з цієї пастки? Спочатку треба порахувати і скласти, скільки реально коштує ваш кредит. Не тільки відсоток, а вся його сума. А після того зробити собі план, як ви будете їх виплачувати. І дуже важливий пункт – відмовитися від будь-яких нових кредитів. Буде, постарайте вчитися жити за своїм бюджетом. І створіть цей бюджет, в який ви вкладете погашення кредиту і поступово погашайте те, що є. І з часом, коли у вас не залишиться боргів, ви зможете ці всі гроші вже інвестувати в себе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви його прям ще все дивитесь, то вам обов'язково треба підписатися, ще буде дуже багато цікавих відео. І лишайте в коментарях, чи доводилося вам брати кредити на якісь а, речі, які ви зараз розумієте, що а, вони були просто показниками статусу, а, а просто а, щось, що ви хотіли мати в моменті тут і зараз, а не якась інвестиція в своє майбутнє.
так, діліться своїми історіями, ми читаємо всі коментарі.